Старіших за них на Закарпатті не знайти. Жителі Стужиці найвідоміші в краї дуби називають справжніми старожилами. Та ще кілька років тому селяни навіть не здогадувались, скільки років їм насправді. Ще донедавна люди вважали, цим деревам не більше п'яти століть.
Обхват становить цього дерева дев'ять метрів десять сантиметрів. І, як сказали нам лісівники, приблизно дерево до сто, за сто років виростає в обхваті один метр. Але більше як п'ятсот років, та вже дерево росте повільніше. Таким чином, при цьому обхваті дерева воно приблизно має вік його тисячу двісті років.
Віком поступаються ці дерева лише фісташковому та оливковому, які ростуть у Нікітському ботанічному саду в Криму. Першим зустрічає гостей, яких тут вистачає щодня, дідо дуб. Інформація про унікальні дерева на стенді. Поруч з дубом оглядовий майданчик. Місцеві жителі кажуть, якщо загадати бажання і обійти дідо дуб, воно неодмінно повинно здійснитись. Таким тисячолітнім сусідам селяни раді. Кажуть, вони заряджають їх енергією. Оскільки дерева ростуть біля церкви, вважають їх священними.
Хто не одружений, якщо прийде, обов'язково стане під дуби, одружиться. У кого нема діточок, обов'язково, якщо стане біля дубів, дуби дадуть таку енергію, що в них буде у сім'ї будуть діточки.
Про появу в букових лісах цих дубів є кілька легенд. За однією з них насіння в ці краї занесли дикі кабани.
Друга легенда, що ем, в цьому селі також, як в других багатьох селах Закарпаття, панувала холера, і місцевий житель, який вижив після тої нашестя тої хвороби, у пам'ять про загиблих місцевих жителів посадив ті дуби, щоб нащадки пам'ятали, що така колись була біда тут у селі.
Різниця у віці між дідодубом та дубом-чемпіоном приблизно тридцять-сорок років. Та найстарішим все ж вважають останній. Щоправда, люди ще у минулому столітті над деревом познущались, зробили в ньому величезне дупло. Таку собі хованку в тисячолітньому дубі люди зробили ще в часи Радянського Союзу. Кажуть, тут варили самогонку, саме тому практично вся серцевина дерева випалена. На своєму віку дерева натерпілись немало. Одного разу в дідо дуба вдарила блискавка. Та, на щастя, все обійшлося.
Ми шукали спеціалістів, які можуть полікувати ці, ці дерева, і знайшли з чеської організації арбористів, які приїхали і допомогли нам у цьому, і полікували. Бачите, відрізали сухі гілки, обробили дупла спеціальними такими протигрибковими препаратами, щоб дерева не гнили, не пошкоджувалися далі.
Нині про унікальні дерева піклуються як слід та охороняють від вандалів. Для того, аби жили велетні якнайдовше.